Мене надихають книжки от дитячі, як Всеволод Нестайко та Теодори з Васюківки, бо це книжки, які легкі, з гумором, і ти по-іншому з позитивом починаєш дивитися на життя в найскрутніших ситуаціях.
Остання книга, яку я прочитав, «Аеропорт». Для мене це цікаво і символічно, тому що я сам з Донецька. Ну, це більше, знаєте, як, як просто історія твого міста, і це дуже цікаво і важливо. Історію потрібно знати.
Зразу мені хотіли привити любов до книжок там батьки, ось мої рідні і так далі, але це все було дуже складно. А потім я поспорив зі своєю дружиною, що хто більше прочитає там книжок, і отак почалася любов до читання в мене.
В спорті щось не виходить, ти можеш просто, там, як коли втомлений, почитати і трошки відпочити, тому я вважаю, що це цікавий час проводити з книжкою.
Треба все-таки читати те, що тобі подобається, те, що лежить до душі, прямо з перших сторінок, тоді читання проходить легко, і ти не помічаєш, не рахуєш, скільки там сторінок залишилось, а ти просто поглинаєш себе в цей світ книжковий, і тобі дійсно цікаво сама, сама історія.